Пекар використовує вісім склянок борошна, щоб приготувати одну партію кексів для своєї пекарні. Заповніть таблицю для даного співвідношення. Ми бачимо, що якщо у нас одна партія, то це вісім склянок борошна, дві партії – це відповідно буде шістнадцять склянок, і три партії – це буде двадцять чотири склянки. І тепер нас просять нанести точки з таблиці на графік. один, вісім – це буде плюс-мінус десь ось тут. Далі два, шістнадцять – це буде десь ось тут. І три, двадцять чотири – десь ось тут. Супер! Нам говорять, що Дмитро заробляє гроші, миючи машини своїх сусідів на вихідних. Він бере певну плату за кожну машину, яку він миє. Точки на наступній координатній площині показують, скільки коштує помити дві, п'ять та вісім машин. І нас питають, скільки Дмитро бере грошей за миття чотирьох машин. Окей, ми бачимо, що ця точка нам говорить, що за дві машини він бере сто п'ятдесят гривень. Або ось ця точка, наприклад, нам показує, що за вісім машин він бере шістсот гривень. Можемо зробити таке співвідношення і побачити, наприклад, що два до ста п'ятдесяти. І якщо ми захочемо дізнатися, скільки коштує миття однієї машини, то і ліву, і праву частину ми поділимо на два. І отримаємо, що миття однієї машини коштує сімдесят п'ять гривень. Миття однієї машини. Тепер, якщо ми захочемо дізнатися, скільки коштує миття чотирьох машин, нам необхідно буде помножити це на чотири. чотири помножити на сімдесят п'ять буде триста. триста гривень отримує Дмитро за миття чотирьох машин. Супер! Нам кажуть, що Марина заробляє гроші кожного разу, коли очищає двір сусідів від снігу. Вона наносить точки на координатній площині нижче, щоб показати, скільки вона заробляє в залежності від того, скільки разів очистила сусідам двір від снігу. І нас питають, які з наведених нижче впорядкованих пар Марина могла би нанести на графік. Бачимо, що у нас є точка, що за три рази Марина заробила сто вісімдесят гривень. Тобто ми вже маємо співвідношення три до ста вісімдесяти. І фактично ми можемо дізнатися, скільки ж Марина заробила за один раз. Для цього і ліву, і праву частину поділимо на три. І отримаємо один до шістдесяти. Тобто фактично шістдесят гривень заробила Марина за один раз чищення снігу. Відповідно, перша точка нам сто відсотків не підійде, тому що ми бачимо, що в даному випадку за одне чищення вона б отримала сто гривень, а вона отримувала шістдесят. Далі, за два чищення вона отримує сто двадцять. Якщо ми помножимо і ліву, і праву частину на два, то ми дійсно отримаємо два до ста двадцяти. Отже, ця точка нам підходить. І перевіримо останню точку. Для того, щоб нам з співвідношення один до шістдесяти отримати співвідношення шість до n кількості гривень, нам треба і ліву, і праву частину помножити на шість. Якщо ми і ліву, і праву частину помножимо на шість, ми отримаємо таке співвідношення, як шість до трьохсот шістдесяти. Отже, відповідно, остання точка теж невірна. Тут вірна тільки точка Б.